Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на каналі студії управління часу BogushTime. І ми сьогодні з вами обговоримо таку тему, як власнику бізнесу, як підприємцю зменшити стрес у своєму житті. Дійсно, дійсно, людина, яка взяла на себе відповідальність вести бізнес, взяла відповідальність за свою команду, вона переживає немало стресу у своєму житті. Дуже багато стресу переживають підприємці, які тільки починають свій бізнес і для яких все нове. Тому хочу обговорити сьогодні цю тему, який же ж дійсно стрес отримають підприємці, коли розпочинають свій бізнес, коли вирощують своє дитя. І що з цим робити, як можна мінімізувати цей стрес для того, щоб більш впевненіше, більш ефективніше вести свій бізнес. Отже, який же ж стрес? Треба ж знати ворога в лице, який же ж стрес дійсно переживають підприємці. Перше – це відповідальність за команду. Коли є команда, тоді ти вже не один, і ти дійсно відповідаєш за свою команду, за тих людей, хто є в твоїй команді. Відповідаєш за те, як вони себе почувають в колективі, як вони отримують собі дохід, чи достатньо доходу вони отримують. Тобто дуже багато різних таких є страхів і переживань за команду. Також дуже багато страхів щодо того, щоб втратити важливих людей з команди. Це також дуже багато таких страхів. Ще один такий страх, який переживає підприємець, він це переживає постійно, це страх зробити помилку. Дуже багато в бізнесі пов'язано дійсно з прийняттям рішень, і інколи навіть якесь неправильно прийняте рішення може коштувати дуже багато чого. І багато, можливо, навіть втрачатися, можливо, можуть втрачатися якісь стосунки між іншими людьми. Можливо, може бути таке, що і втрачається і дохід, і, можливо, підприємець, він ризикує абсолютно втратити все. І в нього по цьому, по цьому поводу є дуже багато страхів. Доброго ранку всім! Так рано, і ви мене дивитесь, дуже дякую. І коли підприємець стикається з цими страхами, йому необхідно знати, як себе підтримати. Також підприємця, крім цих страхів, щоб втратити, до прикладу, команду, втратити кошти, є ще багато інших страхів. Такий страх, до прикладу, як зробити так, щоб компанія чи підприємство не витратило більше коштів, ніж заробляє. Як це все облікувати, як це все вести, це постійна думка підприємця, власника бізнесу, як рухатися і як це все зробити, особливо коли це новий підприємець і дійсно людина тільки розпочала свою справу і ще не зовсім орієнтується і не знає, як, як це зробити. І не знає саме основне, що йому допоможе позбутися цих страхів, тому що страхи, вони в нас є завжди, але є методи, які дійсно можуть допомогти позбутися цих страхів. Перше, що може допомогти позбутися цих страхів, це точки опори. Це те, на що ви дійсно можете спертися у своєму житті. На що ми можемо спертися? Коли ми починаємо свій бізнес, ми розписуємо його, яким ми хочемо, щоб він був. Ми пишемо собі ідеальну картинку свого бізнесу, ідеальну картинку того, що ми хочемо створити, або, можливо, вже створили, але хочемо внести якісь зміни, щоб покращити. І тому ми пишемо ідеальну картинку, як має виглядати, як має працювати наш бізнес. Коли у нас є ідеальна картинка, ми хоча б можемо інколи до неї звертатися і дивитися собі, в якому напрямку ми йдемо. В ідеалі це ідеально це, щоб була стратегія, стратегія напрямку, щоб був задум, щоб була місія компанії. Це в ідеалі. В ідеалі те, як ви будете працювати з різними своїми партнерами, все, що було описано, це в ідеалі. Це ваша основна така точка опори, щоб бачити ідеальну картинку і щоб бачити, куди ви хочете вести своє підприємство. Дуже дякую. Добрий ранок всім. І щоб це все мати, дійсно необхідно мати напрямок руху, мати стратегію і мати ідеальну картинку, куди прийти. Також дуже важливо, дуже важливо мати цілі. Обов'язково мати цілі і постійно звірятись з ними, куди йде підприємство, до якої цілі необхідно дойти, яку ціль необхідно подолати, щоб успішно працювати. Цілі. За цілями завжди стоять плани. Коли дійсно є план, коли є план дій, можливо, план є, ми вчора з Людмилою говорили, як вийти <clears throat> з різних таких кризових ситуацій і як опертися в таких важких часах. Ми з нею говорили про план дій оптимістичний, песимістичний і реалістичний. В підприємців також необхідно, щоб цей план, ці плани були, тому що це ваша основна точка опори. Коли не спрацьовує план А, обов'язково спрацьовує план Б. А якщо вже не спрацьовує план Б, то спрацьовує план С. Тому дуже важливо мати декілька планів. А зараз в наш час на різну ситуацію, яка відбувається, <clears throat> треба мати заздалегідь заготовлений план. Тому що зараз Зараз такі часи, де цей план просто необхіден. Також обов'язково потрібно звірятися з розкладом дня, тобто виконувати ті завдання, які необхідно для того, щоб ваші цілі досягалися і щоб ваші плани дійсно здійснювалися, втілювалися в життя. Тому план дня обов'язково, і ще не просто план дня, а ще й з пріоритетами. Які завдання у вас є в пріоритеті, які завдання ви зробите сьогодні обов'язково, які завдання ви комусь делегуєте. Дуже гарна така технологія, що можна делегувати свої завдання, підприємець може делегувати свої завдання і тим самим трошечки зменшити свої страхи, розділити відповідальність. Але відповідальність підприємця завжди одна – за команду, за прийняття рішень, за те, що з одної сторони ніби підприємець і приймає рішення, і йому, можливо, і допомагає команда, але все ж таки остаточне прийняття рішень все ж таки за підприємцем. Тому дуже важливо дійсно знати, знати, в яку сторону рухаєшся, мати чіткі плани, мати чіткі цілі, мати такий чіткий вказівник, куди дійсно тобі необхідно прийти. І тому дійсно дуже важливо, дуже важливо мати прописано, не просто в голові мати плани, а мати це, всі ці плани прописані. Саме основне, коли ви вже маєте ціль, куди рухатися, маєте уже план, куди, як це все виконувати, як йти до своєї цілі, маєте розклад дня навіть маєте. Дуже важливо, і що зазвичай підприємця зазвичай тягне назад, тягне постійно дивитися в зеркало заднього вигляду, <laughs> заднього виду, тягнуть незавершені справи. Дуже важливо позбутися цих незавершених справ. Важливо подивитися, які справи накопичилися, яких справ дуже багато, і вирішити прийняти рішення щодо незавершених справ. Так, дякую. <laughs> Дякую, Інна. Дійсно, дійсно, от Інна пише про тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один. Ми там навчаємо, навчаємо наших студентів, щоб вони позбувалися незавершених справ, і ці незавершені справи дуже допомагають. Так, дякую, Інна. Коли ми позбуваємося незавершених справ, нам це в житті дуже допомагає. Позбулись незавершених справ, а далі плануєте всі завдання, які точно ведуть вас до цілі. Дякую, Інна, дякую. Які точно ведуть вас до цілі. Прописуєте всі завдання, які ведуть вас до цілі. І постійно звіряєтеся, задаєте собі постійно питання, чи те, чим я зараз займаюся, веде мене до цілі. Кожного дня собі задаєте такі питання.
Отже, отже, обов'язково, дійсно, обов'язково потрібно мати ідеальну картинку, ідеальну картинку, куди ви хочете, щоб ваш бізнес чи ваше підприємство прийшло. Обов'язково необхідно мати чіткі плани, чіткі плани і декілька на кожну ситуацію план. Обов'язково мати розклад дня для підприємця. Це просто є життєво необхідним, тому що дуже багато різних справ, дуже багато відповідальності, багато всього. І дійсно важливо це викладати на папір і аналізувати. Дуже важливо, особливо дуже важливо ввечері аналізувати, а що зробили, що я зробив чи що я зробила протягом дня для того, щоб мій бізнес розвивався. Завжди аналізувати і завжди себе хвалити. Також не боятися робити помилки. Помилки вони завжди є. Помилок не потрібно боятись робити, але необхідно зробити так, щоб тих помилок ставало з часом все менше і менше. І в цьому може допомогти також така є технологія у нас в тайм-менеджмент-квестах, ми її навчаємо. Є технологія, як працювати з помилкою. Що робити, щоб наступного разу ці помилки не виникали, і як зробити так, щоб помилки в житті мінімізувати. І ще саме основне для будь-якого підприємця в тій технології є, що з кожного, з кожної помилки ви можете зробити собі як інструкцію, інструкцію по подальших діях. Тобто також дуже важливо, коли в будь-якого працівника є на всі випадки життя інструкція. І такі інструкції ви можете також писати з допомогою технологій, які ми пропонуємо нашим студентам на курсі Тайм-менеджмент Квест двадцять один і Тайм-менеджмент Квест шістдесят. І ми про ці технології дійсно розказуємо в етерах, розказуємо, як їх використовувати, як їх застосовувати і які це технології. Отже, отже, щоб дійсно зменшити стрес, щоб зменшити стрес, який підприємець відчуває постійно, дійсно не обов'язково, не, необхідно, просто є необхідністю, є необхідністю планувати. Планувати – це сама така основна необхідність, яка є для будь-якої людини. А для підприємця це просто є життєво необхідно, життєво необхідно знати, куди ти рухаєшся, і знати, що робити в різних ситуаціях, щоб зменшити стрес. Отже, якщо підприємці дійсно бажають зменшити стрес, вони обов'язково мають знати, куди їхнє підприємство має рухатися і до яких цілей воно має йти, написати ідеальну картинку. А ще я вам скажу, зазвичай, коли підприємець або власник бізнесу, коли підбирає собі персонал, Зазвичай він думає про те, який має бути працівник, які критерії мають бути в працівника. Він прямо прописує ці критерії в резюме, які вони мають бути. Але <clears throat> він мало задумується над тим, який в нього має бути стан душевний, емоційний, коли цей працівник в цього підприємця з'явиться. Також дуже важливо. Важливо не просто взяти людину, потім мати стрес, що ти відповідаєш за, за неї, бо ти її взяв. Мати стрес це через те, що ти повинен думати про її заробітну плату, що та людина буде отримувати, щоб ця людина залишилась з тобою в компанії надовго. Ти ще, тобі ще необхідно думати про те, як ти себе будеш почувати, коли ця людина у тебе буде працювати. Які твої мають бути почуття? Адже підприємець платить гроші працівнику за щось. За зменшення свого стресу, за те, що працівник виконує якусь певну роботу і допомагає легше жити власнику бізнесу чи підприємцю. Тому при виборі працівників також думайте не лише про них, а думайте ще про себе. Малюйте ідеальну картинку, як ви маєте себе почувати, коли цей працівник у вас працює. Так, і напише, незважаючи на ракетну небезпеку, віримо в краще, плануємо і діємо. А як же, Інна, по-іншому бути не може. У нас же ж є плани, і ми від них не, не відступаємо. Тому, тому підприємцю дійсно важливо думати, дбати абсолютно про все. І саме головне ще дбати і про себе. Дбати про те, як наповнюється його світ. Він же ж не робить свій бізнес для того, щоб страждати, правильно? І тому підприємець також має ще дбати і про свої якісь інтереси, про своє особисте життя. Зазвичай знайти такий баланс між роботою, між бізнесом і між особистим життям буває інколи складно. Але коли є планування, коли є чіткі цілі і коли знаєш, як правильно планувати і розподіляти свій час, це дійсно можливо. Дякую. <laughs> Ви мені стільки компліментів робите, мені аж незручно. Я дуже вам дякую. Дякую. Мені ваша підтримка дуже гріє. І дійсно, дійсно, коли знаєш, коли знаєш, куди йдеш, коли знаєш, що робити в різних ситуаціях, тоді дійсно допомагає. Так, у мене, в принципі, все, що я вам хотіла сьогодні донести. Тому хочу ще раз підсумувати. Перш за все, зберігаємо спокій. По-друге, ставимо цілі і плануємо. По-третє, не забуваємо про себе, не забуваємо про те, що дійсно нас надихає. Не забуваємо про себе, про, про свій емоційний стан, це саме основне. Адже свій емоційний стан ми передаємо тим людям, з якими ми працюємо, з якими ми стикаємося. Також дуже важливо і дбати ще про свій емоційний стан, щоб не бути в постійному стресі, а мати гарний настрій і дарувати його також іншим людям. Так, дякую. Ну і що ж я вам хочу сказати? Хочу сказати, що тримаємося, мої дорогенькі, і плануємо, плануємо, і е, використовуйте, використовуйте наші поради, наші такі рекомендації. Ми вам від чистого серця і такого якогось поганого, лихого ми вам ніколи не порадимо. Ми порадимо тільки вам те, що дійсно допомагає, що дійсно працює. Адже місія компанії BogushTime – сильних людей робити щасливими. Тому ми, ми виконуємо свою місію. І дуже вдячні вам, вдячні вам за позитивні відгуки, вдячні вам за сонечка, за зірочки, за вогники. Дуже, нам дуже приємно, коли дійсно є такі гарні теплі реакції від наших слухачів. Отож, всім бажаю гарного дня і рухаємося тільки вперед. Інших шансів у нас немає і варіантів інших немає. Тільки вперед. Підтримуємо один одного.